Так, як же під'єднати правильно розподільник фронтального навантажувача від насосу НШ напряму? Без всяких танців з бубном, без крану, без крику. Щоб було правильно, щоб робила і задня навіска, і довантажувач, і фронтальний навантажувач, і все працювало незалежно одне від одного. Дивіться, показую останній раз, бо вже, якщо чесно, втомився розказувати одне й те саме. Є у вас гідророзподільник, який надається разом з фронтальним навантажувачем Hard 2000. Ви його встановлюєте на стійку, там є спеціальне кріплення, це ви вже бачили, мабуть, в моїх відео. І далі під'єднуєте. Дивіться, подача мастила йде від НШ. І під'єднується вона ось сюди на вхід, де є літера П. Ось літера П від слова подача, ось вона, подається, подача. До самого НШ ви можете під'єднатися або за допомогою флянця, який ми надаємо в комплекті з джойстиком, або ж в нових тракторах вже є спеціально зроблений вихід під це діло. Ну, але якщо його немає, то нічого страшного, у вас є флянець, ви без питань під'єднуєтеся через нього і подаєте сюди на вхід. Далі у вас є два виходи: літера N і літера Т. І тут саме головне, дивіться, N це називається нейтраль. Коли навантажувач не задіяний, тобто джойстиком ви не працюєте, не подаєте сюди там на одну секцію, на іншу мастило, воно просто подається сюди і проходить, типу як на нейтралці він стоїть, і воно йде далі на вхід вашого штатного розподільника. Оце важливий момент. Через оцей вихід N, ну це у нас подовжувач тиску стоїть, ви подаєте на вхід свого штатного розподільника. Таким чином у вас вони під'єднуються послідовно і працюють незалежно один від одного. А це у вас Т, це злив у гідробак. В гідробак. Ні в якому разі, як там розказують, що треба оцей злив пускати на вхід у штатний розподільник, а цей вихід заглушить. Коротше, люди добрі, воно не буде працювати так, як треба. Це ви, хто це пройшов, той знає. Нейтраль подаємо на вхід штатного розподільника, Т зливаємо в гідробак.
Все, більш нічого немає, ніяких інших підводних каменів немає. Ні оті крани, ні якісь там хтось комусь, сусід сусіду сказав. Я десь чув, я десь бачив, воно так не буде працювати. Робіть так, як ми вам говоримо, і буде у вас і навіска працювати, і довантажувач, і навантажувач. Без всяких питань. На цьому, друзі, у мене все. Хто бажає замовити фронтальний навантажувач на свій трактор МТЗ або ЮМЗ, контакти на екрані. Дякую за увагу і довіряйте тим, хто займається цим ділом роками.